Творчість Генрі Восворта Лонгфелло, американського поета, пов'язана з пізнім етапом розвитку романтизму в літературі С Ш А. Він відомий читачеві як творець знаменитої пісні про Гайавату, у котрій було оспівано легендарного героя північноамериканських індіанців. Лонгфелло народився в родині адвоката, його готували до юридичної кар'єри, але вже в коледжі він захопився вивченням нових європейських мов і поезією. Закінчивши курс у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, він здійснив подорож до Європи, де провів три роки. Юнак слухав лекції в Геттінгенському університеті, відвідав Італію, Іспанію, Францію, Англію, Голландію, Швейцарію. Після повернення Лонгфелло почав викладати іноземні мови у тому ж коледжі, у котрому навчався. Близько двадцяти років Лонгфелло був професором кафедри європейських мов Гарвардського університету, а після цього повністю присвятив себе літературної творчості. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році Лонгфелло закінчив роботу над найвизначнішою працею свого життя – піснею про Гайавату. Ця епічна поема створена на ґрунті пам'яток індіанського фольклору. Поет зібрав і опрацював пісні і легенди, котрі існували серед північноамериканських індіанців і розповідали про життя, подвиги, боротьбу народного героя, легендарного богатиря Гайавати. Поет розповідає про його дивовижне народження та його величне життя в ім'я щастя свого народу, котрий прагне йти шляхом добра і правди. Гайавата – особа історична. Він жив у п'ятнадцятому сторіччі, походив з племені ірокезів, потім став одним з вождів індіанського народу. У фольклорних оповідях Гайавата наділений рисами казкового героя. Тому й в інтерпретації Лонгфелло історія Гайавати стає поетичною легендою, чарівною казкою, у котрій фантастичний вимисел переплітається з народною мудрістю.